Ну і чому я кажу про те, що окрема історія про те, хто грає Путіна, тому що, ну, велике питання дійсно, хто грає Путіна. Якщо взяти буквально період від 21.02 до 19.03, то три особи грали Путіна. От ми розуміємо, що одна особа, певно, це оригінал, і дві, які його замінюють. Одна, яка постійно кхекає, і друга, яка погано жартує. Та, що погано жартує, була напередодні в Маріуполі 19.03. Та, яка періодично кхекає, я так розумію, що там от 21.02, ну а той, хто був в Криму, то мені здається, взагалі якась маска Фантомаса, тому що, знову ж таки, було відео, як він ту маску чи що то знімає в себе з обличчя. То мені здається, взагалі не один із двійників був чи трійників, то просто якийсь чисто зальотний відвідав якусь школу. Ну, тому що уявити собі, що Путін приїхав в річницю, в дев'яту річницю анексії Криму, щоб відвідати якусь школу, ну, дуже важко собі уявити. Не потрапив до Аксьонова, не потрапив на якесь засідання, не сказав кілька слів з якогось там чергового майданчика, так, і розказав про те, наконец-то Крым вернулся домой, вот это вот его любименькие фразочки, а просто приїхав, подивився школу і поїхав назад. Ну, якось дуже дивна історія. Ну і, звісно ж, не могли на всі ті справи, відкриті міжнародним судом, не відреагувати Сімоньяни, Соловйови, Скабєєви і той, хто кличе себе ведмедиком, той, який замінитель Путіна, він вже, звісно, писав про те, що як ви можете, і я хочу подивитися на тих, хто заарештує Путіна, і все таке інше, я про Медведєва. Але він вчергове не зміг промовчати. Ну, знаєте, це така вже, певно, агонія розпочалася, тому що там же ж ще і сказали перестати користуватися айфонами, бо то дуже небезпечно, бо за допомогою айфонів, значить, Сполучені Штати стежать за тим, що відбувається на Росії. Дуже їм цікаво знати. І тепер треба буде відмовитися від смартфонів. Тому, певно, це така агонія, коли Медведєв намагається швиденько написати все в тому Твіттері, в тому Телеграмі, щоб вивалити все туди. Тому що, ну, мало ли, може, в нього телефон останній раз він сьогодні тримає в руці, а далі вже як складеться.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!